Слава Україні! Так, зніму таке невеличке відео по налаштуванню навісної борони АГ. Так, значить, що в нас тут? Два параметри, які регулюються в нас. Це глибина котком основна. І другий параметр — це щоб вона йшла за трактором рівно. Бо, в принципі, я то думаю, багато хто знає, як це все налаштовується. Але ж, ну, все одно люди, буває, питають. Значить, дивимося. У нас є ромашки тут, задній ряд, зараз дивимося, у нас дивиться вправо. Так, а ну, бо вже пилюка, буквально скільки тут проїхав по дорозі, а вже пилюки налипло. Так, ромашки, он дивимося, задні. У нас ідуть вправо, передні вліво. Відповідно, якщо у нас тягне вправо, значить глибоко йдуть задній ряд цих дисків. Якщо у нас іде задній ряд, то треба трошки центральним винтом підкрутити, припідняти задній ряд. У мене було спочатку тягло тільки що задній ряд, зараз трохи я підкрутив, трохи занадто, треба тепер трошки відпустити. Ну, зараз проїдусь, покажу, як це все виглядає. Так, значить, на тракторці вже 731 мотогодина. Так, і ось зараз покажу, як це все виглядає. А, показав. Так, дивимось. Тягне по центральному винту, бачимо, тягне в правий бік, у лівий вірніше. Нахилений він туди. Так, значить, зараз трошки припіднімаю. І треба буде. Так, тягло, значить, дивимося. Два ряди борін. Значить, якщо у нас тягне АГшку сюди, значить глибоко йде передній ряд, треба відпускати центральний винт. Якщо у нас іде задній ряд, тягне в свою сторону, тобто туди, зараз от по ходу трактора стою вліво, то значить глибоко йде задній ряд. Відповідно, треба центральним винтом скрутити його, трошки припідняти задній ряд. І добиваємося того, щоб АГшка йшла чітко за трактором. Тобто, ну, не тягло її ні вліво, ні вправо. Буває такі моменти, що поля криві якісь там чи ще що, що їдеш, один момент їде прямо, другий туди потягне, другий туди потягне. Це все від нерівностей поля. Ну, ще, можливо, від уже якщо дуже ж сама борона зношена.
То може бути також таке. Суть роботи цієї, що я хочу, ось трошки перемолоть оцей весь цей підгончик, бур'янчик. Це зараз проїхав тут ще трошки не дорегулював, але вже, як бачимо, в принципі, ось бур'янці повиривало. Зараз зроблю і думаю, що якщо волога буде, якщо оце дасть провокацію, того що так, по волозі тут у нас що, значить, оце не було дощів буквально тиждень таких, а земля вже ось верхній шар, ось без обробітків, без нічого, ось дивимося, а вже вологи тут ось зверху як такої і немає. Ну, сантиметрів, я знаю, ось по борозні подивитися, то вже ось оце вологи, то сантиметрів 10 нема. Так, ну, якось так. В принципі, нічого складного в її регулюванні нема у АГшки. Ну, АГшки чи будь-які інші подібні диски. Тобто тут взагалі питань немає. Так, якщо відео комусь було корисне, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім пока.